Ну, санаторій Батьківщина. Казали, що це та його територія, яка облагороджена була останнім часом. З іншого боку там, там досі ліс і можна заблудитися. А ми йдемо в напрямку об'їзної Трускавецької. О, котик. Привіт, кіт. Та ти ситий. Я по тобі бачу, що ти ситий. Можеш мене не дурити. <laughs> Йдемо в напрямку до об'їзної.
Перепродаємо вона вощину, а тобі вощину здаєш, і вони тобі взамін дають.
Вулиця Карпатська. І направо йде вулиця Городище. Хтось нас питав, а де ж починається та дорога, що ми ходимо на Орів? Та отут зразу справа вона і починається біля цього, біля Rixos. Значить, паркан зрізало раніше. Просто була дірка, а зараз замість дірки вже. Ну, тобто була дірка в паркані, а зараз нема вже цієї цілої секції для зручності. От, обійдемо батьківщину трошки. Теж, бачите, прямо на алейці вирощують траву. Ми йдемо в напрямку до Rixos. На території Rixos знаходиться такий ресторан, за який нас іноді питають «Ё-Моё». Станом на зараз він вже кілька років не працює. Станом на кілька років тому він був популярний. А, ну і це територія Батьківщини праворуч. Теж це все Батьківщина. Ми обходимо Батьківщину по колу і підемо в напрямку до Молдови. З цієї частини і Трускавця, і Батьківщини у нас давно відео не з'являлися вже. Щось новеньке на каналі. Бо багато наших підписників, глядачів часто пишуть якісь спогади про санаторій Батьківщина. Хто би що не казав за історію Батьківщини, а їй недавно, здається, п'ятдесят років виповнилось. Тут дуже і дуже багато людей відпочивало. І були в Батьківщини набагато кращі часи, ніж зараз.
А, отут гори видно. І ліворуч тут оце дорога на Оріх починається. Ну, один з варіантів дороги там. Варіантів є багато насправді. А Батьківщина. Головний заїзд, головний вхід. Тут, до речі, трошки далі, де лавочка, це ж кінцева маршрутки номер два. Можна тут сісти на маршрутку і заїхати нею аж до Кристала. А отут, бачите, лавочка синенька. Зупинка маршрутки. Тут сідаєте, їдете до Кристала. Десь до години часу буде. Пішки отак в тому напрямку можна перейтися, як ми йдемо, кому реально треба саме до Кристала. Можна просто піти пішки в тому напрямку, як ми йдемо. Через п'ятнадцять хвилин бути біля Кристала. Але маршрутка їде через залізничний вокзал, через автовокзал, через базар. Тобто, відповідно, кому треба туди, то вже питання маршрутки стає актуальніше. А, та ліворуч це такі кущі, це територія. Це територія Rixos Прикарпаття. Rixos. У всій красі. А, ти вище його корпус видно. А ходимо дорогу. Раз ми вже задали цей тренд ходити по центру дороги, то давайте далі ходити по центру дороги. Наш той тротуар. Це все Батьківщина. Це Ё-Моё, про яке ми вам розповіли, що воно вже кілька років не працює. А там справа знову видно. Це все Батьківщина. Ну, ще не пізня година. Ну, але маршрутка вже не ходить в такий час. Тут маршрутку добре вивчайте розклад. В неділю вона вихідна, в суботу ходить до обіду. Та й в будні дні не дуже довго ходить. Тобто хочете їхати маршруткою, то вивчайте її розклад. Він час від часу міняється. При нагоді ми стараємось дати розклад, але кажу, він відео ж то ж лишиться, а його за місяць поміняють чи за тиждень. Що тоді робити? А, тут ще один вхід в Батьківщину. Бачите. І Молдова, до речі, тут видно. В Молдові є спа. Як би можна було сказати, на цьому всі переваги Молдови закінчуються.
От. Батьківщина має маленький парканчик. А Молдова, ну, паркан більший. Rixos і спа Молдови в одному кадрі. І Молдова. А там Рікс. А Рікс уже. Біля Ріксуса пройдемося якось вже в іншому відео. Тут зайдемо в Молдову. В минулому відео ми прийшли, в одному з минулих. Ми вийшли з Молдови, зайшли в Батьківщину, то мусимо зараз вийти з Батьківщини, зайти в Молдову. Показати, що воно в два боки все працює. А, з того боку Батьківщина. А так само є спортивні майданчики. Теніс. Інші види спорту. Вхід в спа одразу ліворуч. А тут, де сходи донизу, ось ви побачите, це вхід в спа. Це кого цікавить тільки в спа. Так, можна жити де хочете і ходити в Молдову. Не обов'язково жити в Молдові, щоб ходити в спа в Молдову. А, з цього боку Молдова. Скористаємося службовим проходом для проходу. А якщо він ще функціонує. Так, функціонує. А, то виходимо. Тут на дах. В той бік. А в цей бік на парковку. Знову бачимо.